Вітаю! Ви потрапили на канал Ірина Життя Буття. Нагадую, хто вперше на моєму каналі, мене звати Ірина, і мій садочок знаходиться в Херсоні, на півдні України. Погода у нас не зовсім ще зимова, морозів не було, але ж на завершення сезону я хочу все-таки підрізати свої троянди і клематиси сьогодні. Я підрізаю восени троянди і потім вже регулюю їх форму і роблю санітарну обрізку навесні. Чому саме восени? На мій погляд, треба все ж таки обрізати троянди. Хоча я їх і не вкриваю, у нас то південь така кліматична зона, яка дозволяє не вкривати троянди, і вони дуже гарно зимують. Але ж для того, щоб був компактний розмір, по-перше, ця причина, чому я обрізаю, і друга причина, найголовніша, чому? Тому що це великі пагони, вони забирають поживні речовини. Корінь працює, він продовжує надавати рослині поживні речовини, навіщо їх витрачати на ті пагони, які будуть обрізані навесні? Для того, щоб полегшити кореню роботу життя, щоб полегшити, так би мовити, то я обрізаю приблизно таким чином, щоб можна було залишити якийсь розмір гілки, вдруг підмерзне щось там взимку, вдруг зламається щось, щоб можна було підрізати і форма збереглася, і розмір той, який буде потрібен для наступного квітування. Зрозуміло, що перед тим уже, як оце обрізати, були проведені ряд ще, як то кажуть, маніпуляцій з ними, операцій. Це перше монофосфат калію підживлення для того, щоб визріла деревина, гілки, щоб визріли, щоб якомога менше було таких молодих, ось з бутонами навіть, от таких молодих паганів. Їх обов'язково треба вирізати, зараз поближче покажу, тому що вони є збудниками хвороб, примерзне, буде тут на троянді взимку зберігати ті хвороби, які нам взагалі, збудників тих хвороб, які нам взагалі-то і не потрібні. Це ще третя причина – санітарна обрізка. Обов'язково обрізаємо. Що ще треба зробити? Треба буде підгорнути ґрунт, щоб не вимерло коріння щеплення.
і обробити. Обробку я вже робила, коли я обробляла весь сад, але ж я думаю, зараз після обрізки я ще раз зроблю. У нас плюсова температура і 10 градусів, вночі суттєво нижче спускається. В кожному регіоні по-різному час визначати треба час обрізки. Деякі садівниці взагалі не обрізають, тому що якщо тепла температура, є ще такий ризик, що піде в ріст, почнуться, проснуться, прокинуться бруньки, а потім морози, і ці бруньки можуть замерзнути. Ну, я так кожного сезону роблю. У мене такого не було, щоб троянда не квітувала, або щоб оця моя осіння обрізка якимось чином негативно відбилася на трояндах. Тому я це роблю і зараз вас запрошую. Ще треба обов'язково прибрати все листя з-під троянд. Тут я вже прибрала, у мене є відео, я вже поприбирала, тому що там шкідники і ті ж самі хвороби, збудники хвороб там залишаються, вони не потрібно, щоб вони там були. Використовую під час обрізки троянд отакі довгі рукавички. Купила їх на Тему і дуже ними задоволена. Ну і чому ще зараз хочу обрізку зробити? Тому що вже <laughs> треба інвентар готувати до зими. Оце закінчу, зараз це пообрізаю, у мене залишиться ще виноград, де деякі гілочки пообрізати. І на цьому увесь інвентар буду готувати до зберігання. Це в мене флорибунда. І ось я її зараз, цю флорибунду, обріжу так, як мені треба для зими, а не так, як для квітування. Нагадую, обов'язково інструмент перед обрізкою обробляти треба. Це я пеларгонії різала цим інструментом. Обробляємо, щоб інфекцію не занести. І ріжемо. Так, трояндочки ті, що не розквітли, я обріжу, ще поставлю, може щось що в будинку розквітне. Так, а це все обрізаємо не дуже коротко.
Це чайна гібридна. Я не знаю її назву, бо це вона пересортом мені прийшла. Майже 1,20 м, мабуть, точно вона. Тут така ж сама в мене є. Ні, не така ж сама, це англійська. Ну, вона теж більше до чайно-гібридної. Взагалі-то до паркової вона відноситься. Теж треба її, вона вища за мене. Оця трояндочка, то я 1,60 м, а вона, мабуть, всі 1,65 м, а то і 1,70 м. Їх теж зараз поріжу гарненько. Заодно обріжу мультифлору, вона вже, бачите, який вигляд має. Я її обрізаю на зиму і кущики прямо сюди і складаю на коріння. І це, ну, як такого роду мульчування і прикриває від морозів. Ну, хоча у нас де там у нас ті морози, я вам хочу сказати. Оце вона отут, от хай мультифлора і лежить. Так, флорибунду будемо різати поки що отакого. А навесні це буде більше обрізка. Гілки я ріжу, і вони висихають потім на спалювання. Деякі сміттєвий бак, і у нас сміття вивозять дуже гарно. Я маю на увазі, служби працюють гарно, вони вивозять, з цим проблеми немає. Так, листя залишається. Тоді вже, коли воно опаде, тоді листя будемо прибирати. Так, ця така теж огромна, велика-велика. Різати дуже багато треба. Так, щось камеру не можу встановити. Ріжемо отакого. Надо було кущеріз брати відразу. Це ж за нього треба зайти. Зайти і взяти. Ні, не відірвешся від роботи. Так, прийдеться взяти. Тут усе є сухезні, які за сезон повисихали, і їх треба позбутися, обрізати. Зараз сучкоріз принесу. Так, інструмента в саду мусить бути багато. Так мені цей сучкоріз допоміг в цьому сезоні, таки я добралася сама, обрізала черешню. Так, ну і звісно, що треба вдягати до троянд <laughs> на самий найкращий свій одяг, тому що тут ріжеш, а тут зчіпляється троянда, не віддає свої. Так, тут треба, ось бачите, підсохло якось, так вам не видно. Ага, вдалося обрізати. От таким чином. Ось такі величезні. Ой, трояндочку треба обрізати і теж букетик ще поставити. А це гіляки, воно більше метра. Навіщо їх залишати? Тут воно буде Навесні все підрівняємо, зробимо так, як мусить бути. Ну і про пересорт знов таки. От купувала я мініатюрну троянду, вона мусила бути такого, знаєте, кармінового оранжевого кольору. І маленька, маленька, 60 сантиметрів максимум, що вона могла бути. Ну, зараз вона виросла, ось оця, наприклад, то метр десь 20 точно. Ну і взагалі вона квітувала не отим кольором, який я замовляла, тому що я білосперму замовляла такого оранжевого кольору, щоб вона тут була, квітувала і гармонювала монохром, щоб тут такий був. Але ж не так сталося, як гадалося. І я не знаю назву сорту. Хоча так видно, що вона такі пагони тоненькі, вони невеличенькі, ну, троянда така велика. А тут мусили бути такі маленькі трояндочки. Це пересорт прийшов. Ну, що ти кому докажеш, поки вона розквітла, то що я? Повертати буду викопувати. Хай же буде. А ділосперма чомусь не хоче квітувати. Не квітувала в цьому році. Ну, не чомусь, а мабуть тому, що все-таки троянда її закриває і недостатньо сонячного проміння. Ну, я такий висновок зробила. Бо розрісся ось кущик величезний дуже. Вон, бачите, навіть заліз на плитку. Померзне, треба буде щось прибрати його, щось з ним зробити. Ну, а цей, пересадить може його. Гарно дуже розрісся, гарно росте, але ж немає такий килимочок, а кольору немає, цвіту. Цвіту немає, тобто того кольору, який би я хотіла тут мати, <laughs> я не отримала. Отак наші намагання, прагнення садоводів розбиваються через погодні умови або через отаку недолугу роботу цих постачальників нам, які нам постачають рослини. Ну, я рада всім рослинам, але ж хотілося в садку вирощувати те, що тобі хочеться. Не іноді це <laughs> неможливо.
Але великий плюс цієї троянди, вона безшипна.
Он дивіться, стовбурець прям такий гладенький-гладенький, де-не-де. От у того такі маленькі виступи є на молодих пагонах, частинах. А от тут, де вже не зовсім молодий, ближче до кореня, то він такий гладенький-гладенький.
Треба ще визначити, що ж це за троянда. Було б добре. А ще чому у восени обрізаю троянди? Ну, дивіться, скільки треба обрізати, скільки я нарізала, скільки я там понаскладала вже цих куч, їх треба утилізувати. І ось велика ж така троянда, я її, Лариса, я її вирощую як витку. Це скільки роботи її ще обрізати треба буде. Зараз я так її пообрізала на самі довгі, і вона піде в зиму. А навесні буде менше роботи. І з утилізацією цих відходів, і з обрізкою. Тому я трошечки отак от собі розгружаю час восени. А тут, як люблять казати, шок-контент, ну не для півдня. Місіс Бейтман квітує ось уже тиждень. Одна, правда, квіточка. Тут такі бруньки вже. Ай-яй-яй, все. Оце такі аномалії у нас. А зараз ще покажу вам, що квітує невчасно. <laughs> Останній подих літа, осені, скоріш за все. Зараз буду місіс Бейтман обрізати. Нагадаю вам, що клематиси є трьох груп обрізки. Це друга група. Обрізати десь 75 см або рік, в залежності від віку. Вона буде квітувати на наступний рік те, що ви залишите, і те, що нове виросте, вона буде знов квітувати. Це друга група обрізки. У мене майже всі такої групи обрізки. Нічого складного немає. Отакого, так, десь отакого. Ой, отак от буду різати його. Все обрізаю. Ну, щось я ні разу мені не вдалося укорінити. Треба, до речі, спробувати такі бруньки хороші. Може, зараз невчасно, може, треба навесні це робити. Потім обов'язково треба засипати коріння або мульчею просто, або компостом. Ну і така зимівля. І так, обробити треба. Вони в мене вже оброблені. Але ще раз повторюю, в мене є там залишилось розчин, який я можу використати, і я його оброблю. А ось дивіться, що робить ранункулюс, я не знаю, що це з ним. Я маю на увазі, як він далі себе буде поводити. Оце він у мене не було, і я не знаю, квітував, не квітував, бо мене дуже довго не було в той період, коли він квітував влітку. А тоді позасихало все. Ну, я сподівалася, що воно вилізе навесні, а він усьо, здрасте. Це ранункулюс.
От таким чином він тут у мене повиростав. Можливо, хтось вирощував уже. Напишіть мені рекомендації. Ну, я переживаю, чи буде він навесні квітувати, цей ранінку. Лютики, це звичайні лютики. Будь ласка, напишіть.
Оце на продовження шок-контенту. Це голоквітковий жасмин, або його ще називають жасмин зимовий. Голоквітковий, тому що майже листя немає, він квітує на гілочках минулого року, там, де нема ще цих квіточок. Але він мусить квітувати, ну, правильно, ось 5 сьогодні грудня чи яке, а ось ми сидимо. Ми ще не залягли, сонечко. Взагалі квітує кінець січня і лютий, ну і десь там в березні. А зараз що? Грудень, а далі що буде? Не знаю я. Я з цим не стикалася жодного разу. Він у мене вже багато років, ще до війни я його посадила. І оце так перший раз така аномалія, що він в грудні, на початку грудня починає квітувати. Тоді вже не буде квітування літом. <laughs> Зараз відквітує. Це прямостоячий клематис. Він третьої групи обрізки, тобто обрізається під корінь, можна його обрізати. Він закладає бутони на пагонах поточного року. Пам'ять серця називається, це радянська селекція. Красиво, мені подобається. Але ж я його відрізаю не повністю, не під корінь, а десь, от бачите, ось, ой, не видно, з минулого року от таким от чином. Він гарно нарощує. Це ж все, бачите, тут майже під корінь було, ось під корінь, і він ось наростив. Тут трошечки вище, десь 10 сантиметрів, десь, ну, 10-15 сантиметрів я залишаю, потім що навесні коригую його. Але ще хочу показати, як вирос в мене аліум. Літній барабанщик. Ну, це ще не великий, а це такий ось він. Ніде я не знайшла, прочитала про нього. Дивіться, мій палець, який він. Товще за великий палець. Ніде я в нього не прочитала, що він усе на зиму мусить починати рости. Влітку він ріс, він не квітував, засох. І тепер оця історія почалася. Що буде навесні, тепер будемо дивитися. А ще в мене є одна квіточка, яка квітує, собі квітує. Ну, це алісум і буде ще. Поки мороз не вдарить, він буде триматися. Армірія. Армірія теж не хоче здаватися. Повипускала бутони, це вже я не знаю, який за рахунком. Це вона все літо квітує. Тут і тут армерія так само.
Ось такі у нас дива. Ну що ж, буду закінчувати. Тепер мені залишилось позбирати, поутилізувати ці всі гілочки. А цьому все. Дякую, що були на моєму каналі. На все добре, до побачення.